Він одразу ж почав погрожувати цьому прокурору, який вів цю справу, а захищав його на судах не хто-небудь, а сьогоднішній заступник Єрмака Татаров.
Але я знаю точно, що коли зміниться влада, дуже багато людей поміняються місцями. Хтось піде в СІЗО, а хтось піде в слідчий кабінет.
Вони отримали там ледь не п'ятсот мільйонів доларів предоплату за здачу Харківської області.
Тобто питання впливу Портнова на Офіс президента, ну тут беззаперечно, я не знаю, це, це факт, який я не знаю, чим можна спростувати.
Один з цих адвокатів навіть увійшов в першу десятку «Слуга народу» війшов, а це якраз колега Портнова по цьому адвокатському об'єднанню.
У нас же ж ідуть суди на одній із програм, е, Чекалкін, Лапін, Лапін, Чекалкін.
Так, так.
Е, ми, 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 ми наговорили, ну не, не так, ми наговорили, але проти тебе подали позов. Е, я зараз хочу поговорити з тобою трішечки про ситуацію з Портновим. Е, а ну, ну розкажи ну, мені, де тебе застала, бо я так трошки вже так підглянув, де тебе застала ця новина. Розкажи, будь ласка, і мені цікаво, чим закінчилася ця новина для тебе особисто.
Ну, я якраз виголошував свою промову, це чергове засідання було апеляційного суду, вже там третє чи четверте засідання, там воно відкладалося з різних там технічних причин, то додаткові документи вимагалися, то повітряна, повітряна тривога проголошувалась. Так от, я почав з того, що я, ну, дійсно визнаю свою провину, що я недостатньо, може, боровся з такими персонажами, як Портнов, хоча знав, може, більше, ніж абсолютно більшість населення в Україні про небезпеку і про всю потужність цієї, ну, російської, <clears throat> проросійської, вірніше, агентури в Україні, найпотужнішим представником якої був якраз разом з Медведчуком Портнов. І я десять років тому ще назвав їх і Медведчука, і Портнова е, в такими інфернальними демонічними персонажами української політики, за що навіть відмовили мені, ну не те, що відмовили, а перестали мене запрошувати на всі телеканали, де якесь мав, до яких мав відношення <laughs> Медведчук, чи це Інтер, Інтер, чи то один плюс один. Навіть подзвонив мені один керівник з одного з цих каналів, сказав, що тебе включили в чорний список, сказали в жодному випадку, щоб не з'являлася там згадка про такого, як Чекалкін, про коли я назвав Медведчука і Портнова інфернальними. І дійсно я кажу, що <clears throat> на суді важко переоцінити їхній вплив і їхню зрадницьку діяльність. Я продовжую наполягати на тому, що Портнов був найефективнішим, можливо, можливо, діячем тут російського впливу з урахуванням того, як він долучався, ну, я вже там неодноразово згадував і ті самі харківські угоди, які заклали підвалини, да, російського впливу, і там драконівські закони, і кримінальний кодекс, якого там прокльони шлють, за який юристи-правники, от я якраз пізніше тобі поставлю питання, <clears throat> як юристу-правнику, як адвокату, тому що те, що він абсолютно відверто, зухвало закликав до фізичного знищення мільйонів українців, ну, уяви собі, п'ять.
А, фільтраці, фільтраційні табори, там оце все. Я, я пригадую цю історію.
Да, і треба ж, він вже сказав, що треба негайно в як його формулювання там було, приступить к фізичному їх уничтоженню.
Вискіс.
Тобто він закликав е, збирати максимально точні відомості про так званих, він же через кому там писав, активістів, патріотів, парохоботів. Ну, а якщо взяти кількість тих, хто проголосував тільки за е, партію Порошенка, умовних там парохоботів, це п'ять з половиною мільйонів населення країни. Тобто він вписав, що треба їх запроторити в фільтраційні табори, звідки вони будуть потихеньку зникати, некоторі насовсім. Тобто мав на увазі, що треба буде їх фізично знищити. І мало того, він же готував потім і для Зеленського, як тільки вже стало зрозуміло, щоб Зеленський переміг, і ще за два дні до його інаугурації він виклав себе на сторінці майбутній цей проект про розпуск парламенту, в якому Української Верховної Ради, депутатом якого скликання ти якраз був, да, і це обґрунтування саме лягло в основу практично, ну, підриву українського парламентаризму. Угу.
Да, я з тобою тут хочу ще одне уточнення дати. Окрім цього, що ти назвав, друже, Портнов же ж буквально там зразу після виборів похвастався, що підготував законопроект, короткий законопроект про люстрацію, який мав розширити той наш колишній законопроект до теми такої, щоб не брати, да, щоб всі, хто були при владі з чотирнадцятого по дев'ятнадцятий рік, щоб їх, значить, все, політична там кар'єра і так далі, щоб, як то кажуть, була неможливою.
Так. Поширити дев'ятнадцять.
І Зеленський буквально через тиждень після цього допису Портнова в себе на телеграм-каналі, <laughs> Офіс президента був ініціював і розповідав нам про цей законопроект. Причому я глядачам показував, навіть Зеленський вийшов і виступав, все на брифінгу, сказав, що от ми це впроваджуємо і так далі. Тобто питання впливу Портнова на Офіс президента, ну тут беззаперечне, я не знаю, це, це факт, який я не знаю, чим можна спростувати.
Ну,
Ну, але дивися, Портнов приїжджав в Україну. А, да-да.
хвилиночку, да, тобто достатньо згадати, що очільником Офісу президента, ну, перейменованої вже адміністрації, спеціально, щоб уникнути люстрації, знову ж таки, запустили е, цю структуру як же Офіс президента і призначили не кого-небудь, а помічника Портнова у Верховній Раді Андрія Богдана. Потім е, по, по всіх цих е, справах проти Портнова як державного зрадника, да, коли звинувачували його в, на основі цих листувань його з кремлівськими е, кураторами російського впливу в Україні, з тим самим Рапопортом, да, помічником Суркова. Тобто там вже досі викладені там сотні цих листів, де він звітує про виконання їхніх завдань по підриву саме обороноспособності нашої держави. Так от, його притягали до, до відповідальності кримінальної саме за державну зраду. Він одразу ж почав, знову ж таки, погрожувати цьому прокурору, який вів цю справу, а захищав його на судах, на судах не хто-небудь, а сьогоднішній заступник Єрмака е, Татаров. Він був впродовж двох років, був адвокатом в Портнова на всіх судових засіданнях при тих звинуваченнях, які проти нього висувалися.
А, так.
Так от, цікаво, що після того, як стало відомо, що Портнов дійсно за два дні до свого вбивства приїздив до України, а я нагадаю, що як саме в той момент, коли я оці, всі ці факти наводив, да, і е, на суді судовому засіданні, саме в цей момент мені почали показувати там присутні мобільні телефони про те, що прийшло повідомлення про вбивство е, Портнова. І е, після того, як розповів його товариш Царьов про те, що він брав, е, активно брав замовлення по десяткам там різних справ, да, і де суми в, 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 були десять по десять мільйонів доларів за те, щоб когось ви, ви, виключити з цього списку санкційного, когось включити, якусь кримінальну справу розпочати, якусь закрити.
десяти мільйонів.
Тобто ми, ми уявляємо, який це величезний обсяг цих, цих хабарів. І головне, що це ж бралося за, за ті рішення, які приймаються Радою національної безпеки і оборони. Тобто підписуються ці рішення Ради безпеки і оборони безпосередньо президентом. Тобто є всі підстави тепер звинувачувати і не тільки членів Ради безпеки і оборони, але й самого Зеленського в тому, що він був співучасником цих корупційних дій. І ось до тебе, як до якраз адвоката, в мене питання. Свого часу ж звинувачували Портнова, що він протягнув цей кримінальний кодекс, так зване порушення кримінальних справ по факту. Тобто є факт заяви якоїсь, да, публічної, і на, ці, на підставі цієї заяви можна порушувати кримінальну справу. Тобто тепер, після заяви Царьова, можуть українські відповідні органи розпочати розслідування по, ну, хоча б не про самого, по самому Зеленському, а про тих, хто приймав рішення і готував якусь там е, мотиваційну частину цих рішень Ради безпеки і оборони.
Повідомлення в медіа якраз таки і може бути розцінене як повідомлення про злочин. Але я хочу ще нагадати, непогане було розслідування щодо злодіїв в законі, яких виносили і викидали з санкційних списків. Тому в цьому ключі вже є два моменти, по яким можна порушити кримінальне провадження, а далі дивитися, хто ж там викреслював з санкційних списків, хто дописував, хто робив помилки, хто міняв ці санкції і так далі. Тобто вже от зараз я, от, скажімо так, я бачу дві підстави для порушення такого, для, як, для внесення кримінального провадження в єдиний реєстр досудових розслідувань і перевіряти. Я, я розумію, що імунітет Зеленського, поки він президент, глядачам хочу сказати, не вічний. Тому все може бути. Тим більше є ще одна кримінальна справа, порушена проти президента Володимира Олександровича Зеленського за заявою та скромно Ігоря Лапіна.
Угу.
По справі вагнерівців вона нікуди не ділася. Д Б Р не хотіло порушувати. Тоді я, Юра Гудименко і Андрій Тетерук. Ми тоді трьох подавали, це ото рух опору капітуляції, оці всі наші е, так, моменти. І от така справа в Д Б Р є, під яким там номером я вже зараз не пригадаю. Та, зрозуміло, поки імунітет, вона собі лежить, ніхто нікого не допитує. Але я знаю точно, що коли зміниться влада, дуже багато людей поміняються місцями. Хтось піде в СІЗО, а хтось піде в слідчий кабінет.
Тому всяке може бути. Друже, але де тебе, де тебе звістка? Розкажи, да, от саме цей процес, як тебе звістка ця застала.
Ну, ну, якраз, якраз, да, я виступав, визнаючи, кажу, що я визнаю свою провину, що я недостатньо, може, активно діяв для того, щоб розповісти суспільству про ці факти, ну, якоїсь злочинної діяльності Портнова, підривної діяльності. І ну, кажу, що настільки навіть важливо, що він збирав відомості про так званих, там, як він писав, парохоботів, патріотів і активістів, як важливо було для росіян знайти у цих їхніх добровільних інформаторів, які збирали для них відомості для майбутнього знищення українських громадян, для того, щоб потім росіяни могли залучити тих його респондентів для своїх колабораційних органів, да, до цих, які створені були потім на окупованих територіях, і на які залучали якраз таких от однодумців Портнова, які готові були, були мститися українським патріотам, парохоботам. І цікаво, що я ось сьогодні ти згадав зараз Вагнергейт, да, справу вагнерівців, і я якраз на сьогодні в іншому ефірі якраз пропонував долучити до, для цього розслідування по фактам цієї діяльності Портнова корупційної того самого Христо Грозєва, щоб вони, ну, по можливості долучилися, да, маючи свої технічні засоби для вивчення тих листувань, перемовин, можливо, їх в ідеалі б залучила б іспанська поліція для того, щоб розслідувати, з ким саме контактував Портнов по тих справах, які він чи відкривав, чи закривав, і кого саме треба, ну, максимально швидко, да, взагалі виключити з української правової системи і покарати таким чином.
Я хочу сказати, ми розбирали невеличку частину цього кейсу із Юрієм Луценком, і з Карлом Волохом. Значить, справа в тому, що іспанська поліція, вона засекретила це розслідування. І це відбулося, ну, як я так замітив, зразу ж після заяви, увага, не нашого посольства, що тримають справу на контролі, а нашого цілого ем зе ес. Тобто, як правило, якщо щось відбувається десь там за кордоном, то, то наше посольство, воно тримає цю справу на контролі, так би мовити, якщо там громадяни України і так далі.
Ну так.
А тут ем зе ес вийшло з заявою, і іспанська поліція зразу засекретила. Тобто, я так розумію, що цей компромат і ці всі моменти десь є.
Так.
Бо ми тут якось гадали, а хто ж буде кінцевим... Е, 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 у тебе звук, ти звук виключив, друже, звук, звук.
Так, так.
О, да, ми, ми, ми гадали, хто буде кінцевим бенефіціаром того компромату, тої флешки.
Угу.
Ну, зараз журналісти вже почали робити розслідування по публікаціям. Дуже цікаве розслідування. Вони зразу звернули увагу, а хто ж промовчав, бо левова частина громадян України, вони плескали в долоні. Ну, здох та, та мінус один, та і слава Богу. Вот. А це, але дехто промовчав, да, промовчав Бужанський, промовчали оці Іванов Петровий, Ісландії промовчали. Вийшов з неочікуваною заявою Влащенко, з, з,
Власне.
Сергій Власенко, Власенко, Сергій Власенко.
Сергій Влас, Власенко, перепрошую, Власенко, да. А Влащенко промовчала, Мосійчучку я не почув, ну багато кого не почув. Було мені дуже так цікаво, це розслідування дуже таке, ну, цікаве розслідування. Як ти вважаєш, хто буде кінцевим бенефіціаром цієї історії? Ну, свято місто ж пусто не буває. Як ти думаєш, твої думки?
Ну, в, насправді виявилося, що ці адвокати, які захищають інтереси е, Портнова, ну, вони виявилися найактивнішими донаторами в ці е, передвиборчі фонди як партії «Слуга народу», так і самого Зеленського. Тобто вони давали там сотні тисяч гривень, донатили. І, нагадаю, недаремно потім один з цих адвокатів навіть увійшов в першу десятку, я зараз боюсь помилитися в нього прізвище на М, який в першу десятку «Слуга народу» війшов, а то це якраз колега Портнова по цьому адвокатському об'єднанню, яке він е, створив. Ну і там же він за російські гроші створював ще там, е, про що йшлося якраз в його листуванні з е, цим помічником Суркова Рапопортом, коли він там вимагав гроші на створення цілої мережі громадських організацій, які займалися тут підбурюванням, да, всередині України, розхитуванням ситуації. І там же ми пам'ятаємо, що саме в чотирнадцятому році були, зокрема, і листи на те, що з претензіями з Москви, а чому досі не захопили органи державної влади, там ті самі обласні адміністрації чи Ес Бе У в Одесі та Харкові. Чому в Луганську та Донецьку спромоглися місцеві там сепаратисти за допомогою російських діячів, російських сил це зробити, а ось в Одесі та Харкові не спромоглися, і навіть там Глазьєв, навіть телефонна розмова була перехоплена, де він каже, що ж гроші ж надійшли, гроші ж були надіслані, да? І ми ж розуміємо, які там йшли, про які йшлися суми, тому що от я провів в одному з своїх ефірів паралель між вбивством Портнова і замахом на Кернеса. Так сталося, що я з обома з ними був знайомий ще там з самого початку там нульових, і в них дійсно такі дуже м- схожі були характери, такі були абсолютно нарвані і нажили собі велику, велику кількість ворогів. Так от, за розслідуванням, зокрема, і сайту і «Миротворець» це було, і було в Юри Бутусова, що за з деякими там відомостями була предоплата за здачу Харківської області. Пам'ятаєш, тоді стверджували, що Кернес, Добкін і Фукс, проросійський, цей, ну, росіянин, він насправді бізнесмен, який з російським громадянством, який активно діяв в Україні, що вони отримали там ледь не п'ятсот мільйонів доларів предоплату за здачу Харківської області. Коли вони не спромоглися це зробити, то, відповідно, був замах. А, то і вимагали повернути гроші. І якщо Фукс і Добкін погодились і повернули ці предоплату, то Кернес зухвало так сказав, що я своє викон-, виконав, те, що там не зрослося, то це не моя провина. І, зрештою, снайпер <clears throat> Поцілив йому в спину, він був паралізований, зрештою через ускладнення, через свої, через параліч помер потім від коронавірусу. Так от, можна цілком так логічно оцінити оцей вбивство Портнова як, можливо, теж помсту за те, що він, вимагаючи такі великі хабарі за свої посередницькі послуги, там як десять мільйонів доларів по кожній справі, то, можливо, він не виконав якусь кількість своїх замовлень і, відповідно, після цього там постраждав від кулі цих вбивців.
Я, я декілька версій обговорював. Ще є така версія, що, можливо, помстився той, кого він розтаможив по повній програмі, всунувши у під санкції чи ще що-небудь, щоб забрати майно через армію, як зараз робить команда Зеленського.
Так.
Такий варіант був. Ну і ще я висловлював припущення, що Портнов став, знаєте, занадто дорогою повією для Еф Ес Бе, яка дуже багато знає. Могли ФСБшники прибрати свою шльондру, тому що міг багато розказати про речей, які, ну, попалити, скажімо так, контору їхню. От, такий варіант був. Ну і ще я нещодавно теж почув історію про те, що він став дуже небезпечним для президента. Бо справа в тому, що ті, хто ставлять президентів, чомусь вони думають, що вони ставлять свою ляльку, і лялька буде їх далі слухати. Але, як правило, як правило, коли ти вже поставив президента, то він вже став владою. Про це ми говорили з Карлом Волохом. І якщо влада каже пригати на одній нозі, то ти пригаєш на одній нозі. А дехто не хотів пригати, ну, приклад Коломойського і, можливо, приклад Портнова. Ну, по крайній мірі, таку версію також обговорювали, що мається на увазі там не в контексті, там, що сам Зеленський, там, ну, ми зараз говоримо просто про вертикаль, так би мовити, офісно-президентської республіки, яка сьогодні побудована в Україні.